Xbox та ASUS намагалися знизити вартість пристроїв ROG Xbox Ally, але не вийшло. Кілька днів тому Microsoft разом з ASUS відкрили попередні замовлення на портативні консолі ROG Xbox Ally та Ally X. Молодша модель стартує з ціни $600, а старша обійдеться гравцям у $1000. Попри скепсис частини фанатів щодо завищеного цінника, старша версія вже користується шаленою популярністю. У деяких регіонах спостерігається її дефіцит. За кулісами ж історія виявилася ще цікавішою. За словами інсайдера Джона Кларка з Xbox Era, ще під час Gamescom Microsoft та ASUS обговорювали можливість зробити пристрої дешевшими шляхом субсидування. Це ж підтвердив і журналіст Том Гендерсон, Insider Gaming, уточнивши, що плани зі зниження вартості дійсно існували, але реалізувати їх з очевидних причин не вдалося. Саме через це попередні замовлення не стартували ще в серпні. Нагадаю, що офіційний реліз ROG Xbox Ally та Ally X запланований на 16 жовтня 2025 року відразу у 38 країнах світу.